Всім привіт! Сьогодні я буду проходити такий е, паркур. Ой. Ну да, такий паркур. Ем, да. Оп. Оп. Зразу кажу, я не прямо ж профі в паркурі, так що, <laughs> якщо я буду падати, вибачайте. Оп. Хріщ. Хріщ. Так, я хочу попробувати. Ем, ладно. О, льодик, я його просто обожаю. Хріщ, хріщ, хріщ. п'ятнадцять. Я зразу почала так, бо того, що. Ну, не з першого, бо того, що. Ой. Перші уровні були прям, ну, дуже легкі вже. А тут хоч якісь уже препятствия є. Тож там було просто пройтися по лінії або пройтися по лінії, яка, ну, переривається, коротше. Там. Що це? А. О, о, господи, помилуй. Ось таке я вмію проходити. Ну, не прям вмію, но вмію. Короче, не все прям хорошо. Да. Ого, крылья. Що таке тип? Е, не понял. Е. Е. Ладно. Оп. О, я такі качельки люблю. Тільки вони нічого не роблять. А ні, ця катається, ця теж. О, і ця. Хоч щось. Ем. Ой. Ем. Кстати, хто не знає, ось така ось штучка зараз. Коротше, такий замочок, типу як в кружочку. Він допомагає паркурити. Хто не знав. Ой, ой, да. Ем. О. Хріщ, хріщ. Кондишн, дик дик дишн, кондишн, дик дик дишн, кондишн, дик дик дишн, кондишн, дик дик дишн, хріщ. Я вам що тут? Пригалка якась. Ой, господи, о господи. Кстати, хочу вам ще один лайфхак показати. Хто не любить такі здольодики, то можна, ну, і